Визначити оптимальну вологість концентрату – найважливіший практичний етап у конкурсі з фаховості серед фільтрувальниць. Після того, як руда пройшла процес збагачення, ці працівниці займаються відфільтровуванням великого об'єму води від концентрату. Він має бути якісно підготовленим до наступного етапу, коли з нього робитимуть окатки. Пройшовши теорію, шість учасниць зустрілися разом на практиці. Методом жеребкування організатори визначили, хто і на якому фільтрі демонструватиме свою професійність.
Диапазон работы.
12 200.
Змагалися фільтрувальниці як із 10-річним стажем роботи, так і ті, що тільки починають працювати у компанії «Феррекспо». Але кожна мріє про перемогу. Налаштувавшись і зібравшись із силами, дівчата займають свої позиції. Журі дає дозвіл на старт конкурсу і починає фіксувати усі дії. Відчути лише на дотик і побачити на власні очі – це всі можливі варіанти, аби переконатися у підходящій вологості концентрату. Простягаючи руку, фільтрувальниці вміло ловлять його і починають оглядати. Втім, щоб внести певні коригування у виробничий процес, конкурсантки звертаються по допомогу до своєї колеги. Вона постійно на зв'язку, задає техніці налаштування та вносить змінені параметри у комп'ютерну систему. Зразки концентратів з усіх фільтрів зібрано. Учасниці йдуть працювати, а журі визначати переможців. Працівниця Тетяна ділиться враженнями.
Я надеюсь, что справилась, старалась, готовилась.
Хвилювались?
Да.
На підготовку результатів конкурсу пішов деякий час. Із концентратом мали зробити певні лабораторні процеси. Це потрібно для того, щоб організатори мали змогу отримати точні дані. Тоді, після випробувань, Тетяна ще навіть і не здогадувалась про те, що вона впоралась із завданням краще за інших. Тож вітали переможницю вже іншого дня. На конкурсі вона вже втретє, а у компанії «Феррекспо» працює 18 років.
Я не ожидала, если честно. Я вообще хотела хотя бы в шестерку на второй тур попасть. Соперницы, как говорится, профессионалы своего дела. Конечно, очень переживала. Но в этом году, как говорится, мне удача улыбнулась.
Куди будете витрачати грошову винагороду?
На детей.
Марина Олексюк – та сама асистентка, яка підтримувала кожну учасницю. Вона теж колись була конкурсанткою. У компанії працює 13 років.
Я виконувала їхні прохання стосовно вакуума набора, швидкості, потім віддувка також. Регулювали кожний по-своєму вакуум-фільтр.
Що можете розказати про дівчат?
Вони в нас найкращі.
Залізорудне підприємство робить багато для зростання кожного свого працівника та працівниці, розповідає заступник начальника цеху виробництва окатків Олексій Назаренко. Він у Феррекспо вже 14 років.
Задоволений участю в конкурсі кожної учасниці, оскільки видно професіоналізм, не губилися навіть та учасниця, яка була на конкурсі вперше, теж достойно пройшла його, пройшла випробування. Все видно було, що вони розуміли, що від них хочуть отримати, і вони працювали на результат. Я думаю, це лише позитив, це клас, що ми продовжуємо проводити ці конкурси для всіх співробітників підприємства. Якщо ти маєш хист, якщо ти цього бажаєш, тебе обов'язково на цьому підприємстві помітять і тобі дадуть змогу розвиватися індивідуально. І це дуже круто, це дуже топово.
Уся трійка лідерів отримуватиме від компанії «Феррекспо» додаткові премії протягом року.